Благослови, преосвященніший владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Луки.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола і євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім!
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до одного села, і тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно тільки одне. Марія ж обрала кращу частку, яка не відніметься від неї. І коли він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Мир тобі, що благовістиш.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння Нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого преосвященнішого єпископа Єфрема, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.